Вітаємо, шановні глядачі, на YouTube-каналі магазину I'VEE. На цьому каналі ми розповідаємо про електротранспорт, електротрицикли, електроскутери, електромотоцикли та електромобілі, які ви можете придбати в нашому магазині i'VEE крапка com крапка ua. Підписуйтесь на наш канал та наші соціальні мережі, щоб не пропускати корисні та цікаві відеоогляди, тест-драйви та порівняльні відео різних моделей. Зараз на екрані ви бачите наші контакти, за якими ви можете зв'язатися з нами, щоб зробити замовлення або отримати консультацію. Також ми залишимо номера телефонів наших менеджерів та посилання на наші соцмережі внизу в описі цього відео. І, звісно, ми залишимо посилання на товар, який будемо розглядати в цьому відео. Тож переходимо до відеоогляду. Сьогодні ми будемо роздивлятися електротрицикл I'VEE S вісімдесят дев'ять. Ця модель користується популярністю на ринку України завдяки своїм характеристикам, нетиповій конструкції та незвичайному дизайну, який не схожий на будь-які інші електротрицикли I'VEE і більше схожий на скутер. Ця модель є в нас в наявності в різних кольорах: темно-червоний, темно-синій і ось такий незвичайний для цієї моделі синій колір електрик. В такому кольорі в нас доступно лише декілька одиниць, тож якщо він вам подобається, телефонуйте нашим менеджерам. А ми поговоримо коротко про характеристики. Цей електротрицикл обладнаний двома задніми мотор-колесами, кожна потужністю шістсот ват, тобто загальна потужність тисяча двісті ват. Однією з найважливіших незвичайностей цієї моделі є той факт, що I'VEE S вісімдесят дев'ять – це електротрицикл зі змінюваною геометрією коліс, або, можна сказати, трицикл з похилими колесами. Це означає, що при повороті заднє колесо не буде відриватися від землі. Зазвичай ми рекомендуємо цю модель для людей, які шукають щось на кшталт скутера, але на трьох колесах. Мобільний, швидкий, потужний транспортний засіб і на трьох колесах. Це все про I'VEE S вісімдесят дев'ять. Щодо акумуляторних батарей, можна ставити і літієві, і гелеві свинцево-кислотні. Тут встановлений гелевий свинцево-кислотний акумулятор, графеновий, сімдесят два вольт, двадцять ампер годин. Ось такий набір ключів ми видаємо для електротрицикла I'VEE S вісімдесят дев'ять. Два комплекти. Завести можна як із ключа, так і за допомогою безключового доступу. Цей трицикл обладнаний великим кольоровим лед дисплеєм. Ось таким чином виглядає права сторона керма і ось таким чином виглядає ліва сторона керма. На нашому каналі вже є детальний відеогляд, в якому ми приділяємо більше уваги всім цим моментам. Ще один важливий момент – цей електротрицикл, як і весь транспорт I'VEE, обладнаний сигналізацією. Тож давайте протестимо.
А ми маємо важливе оголошення для вас. Ми хочемо продовжувати благодійну ініціативу, яку ми започаткували на нашому каналі. Завдяки цьому ми зможемо робити внесок в наближення нашої перемоги, оскільки кожна така допомога важлива. І всі ми маємо зараз одну спільну мету. Кожен лайк, який ви будете ставити під цим відео протягом тижня до виходу наступного нашого відео, буде перетворений на одну гривню, і вся сума піде на донат, на закупівлю дронів або інших потрібних речей для наших захисників та захисниць. Ми щиро дякуємо всім, хто підтримав таку нашу ідею лайками під нашими минулими відео. І ми будемо щиро раді, якщо ви доєднаєтесь до нашої благодійної ініціативи, і ми зможемо таким чином допомагати разом. Запрошуйте своїх друзів також приєднуватися до цієї ініціативи, підписуйтесь на наш канал, діліться нашими відео та ставте лайк. А ми продовжуємо відеоогляд. Шини і спереду, і ззаду десятидюймові. Гальма і спереду, і ззаду гідравлічні дискові. Спереду також встановлений супорт з однієї сторони. Амортизатори спереду гідравлічний, позаду пружинно-гідравлічні. Багажні відділення. Електротрицикл I'VEE S вісімдесят дев'ять спереду обладнаний ось таким крючком, куди можна повісити сумку або пакет. Також з обох сторін є ось такі підстаканники, туди можна покласти телефон, поставити водичку, коротше ті речі, які завжди мають бути під рукою. Основне багажне відділення знаходиться під сидінням, дістатися до нього дуже легко. Туди можна покласти якісь мінімальні покупки з магазину або аптеки, або якісь особисті речі. Також цей електротрицикл можливо додатково обладнати підвісним багажником позаду, кофром. На даний момент в нас немає в наявності кофру саме в такому кольорі, синій колір електрик, але ми маємо інші різні кольори, тому просимо уточнювати наявність кольорів у наших менеджерів. І ще один важливий момент з точки зору дизайну, практичності та надійності. По всьому периметру електротрицикл I'VEE S вісімдесят дев'ять обладнаний ось такою захисною рамою, і також додатково на цій рамі є спеціальні підніжки для водія або для пасажира, кому як зручніше. За бажанням цю раму можливо демонтувати. Ну а ми хочемо подякувати вам за перегляд цього відео і сподіваємося, що воно було корисним та цікавим для вас. І ми будемо раді відповісти на всі ваші запитання за номерами телефону. Також ми будемо раді вам показати наші моделі вживу. До нас можна записатися на огляд та тест-драйв в місті Київ. Адреса вказана в описі цього відео та на нашому сайті. Ми будемо щиро вдячні вам за лайки, підписку та коментарі. Бажаємо гарного та тихого дня. До зустрічі!